шістнадцятого березня у місті Кіровограді в одному з приватних житлових будинків виникла пожежа. На той час у будівлі знаходилися вісімдесятишестирічна господарка, її донька та зять. Загоряння сталося у коридорі, тим самим відрізавши їм вихід з будинку. Чадний дим поступово заповнював приміщення. Люди опинилися у смертельній пастці. Вікна будівлі поступово все більше і більше охоплював їдкий дим. Лихо помітили сусіди й негайно зателефонували до пожежно-рятувальної служби, повідомивши при цьому, що в будівлі можуть бути люди. Миттєво працівники служби сто один і сто три виїхали на місце пригоди. Доньці господарки до приїзду екстрених служб надали руку допомоги старшокласники, які стали свідками відчаю і безпомічності жінки, що з усіх сил стукала в щільно зачинене вікно і не мала змоги його розбити.
Вона просила о допомозі, і з, ну, з вікон йшло дуже багато диму з, е, з криші. Ми спочатку не, ну, не зрозуміли, що робити, але вона вже не могла держатися. Під руками не було нічого, ні палки, ні камінь, щоб розбити стік... вікно. Тоді ми взяли забо... маленький забор з дерева, який в неї був, поламали, бо він був дуже здоровий. І я наказав жінці відійти від вікна, вона відійшла, ми розбили вікно, пообламували, ну, можна сказати, стекло. А потім я сказав, щоб вона вилазила, але жінка мене вже не чула. Тоді я, ну, оперся об бруствер, в неї був перед домом, і, ну, наполовину заліз, підхватив її за руки, коли вона вже була, ну, напівнепритомна. І тоді вона, ну, можна сказати, вдихнула свіжий воздух, відкрилися очі і почала, ну, вилазити з вікна. Ми почали її витягувати за руки, коли ми її витягнули, вона почала бігати, вона була в дуже шокованому стані.
Я вже не пам'ятаю, що я хотіла зробити.
Воно, воно ще десь димить.
Я в коридор вийшла, а воно горить, <laughs> все горить в мене там в коридорі.
Ну, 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 диви, диви, бачиш, воно. Ось що прямо горить. Дим, ось, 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 дивіться, валяється.
На чердаку, да, на чердаку.
Потребували допомоги старенька господарка та її шістдесятиоднорічний зять.
По прибуттю пожежного підрозділу на пожежу е, дійсно було виявлено ланку Г Д З С двох постраждалих, які були врятовані силами чергового караулу. Е, Після того каретами швидкої медичної допомоги е, врятованих осіб госпіталізовано до міських лікарень міста Кіровограда. Е, Причина пожежі встановлюється. Пожежа виникла у коридорі житлового будинку.
У лічені секунди бійці служби сто один вдягнули апарати на стиснутому повітрі в складі ланки газодимозахисної служби рушили у задимлені приміщення будинку. Винесли на вулицю обох постраждалих, де їм відразу ж було надано медичну допомогу і направлено до реанімаційного відділення міської лікарні. Як не прикро, при підготовці матеріалу стало відомо, що господарка будівлі померла. Наразі причина виникнення пожежі та смерті потерпілої встановлюються.